Доброго ранку, малята! У нас з вами заняття з ознайомлення з природним довкіллям. Тема нашого заняття – снігова ковдра. Дітки, спробуйте, будь ласка, відгадати загадку. Біле покривало весь світ обійняло. Про що ця загадка? Правильно, мої розумники, про сніг. Дітки, про яке покривало йдеться у загадці? Правильно, про снігове. Для чого ми з вами вкриваємося ковдрою? Так, малята, для того, щоб нам було тепло. Але ж сніг холодний. А снігова ковдра, як ви гадаєте, яка? Також холодна. Дітки, чи спостерігали ви коли-небудь за рослинами взимку? Чи бачили ви, що трава під снігом зовсім не замерзла? А знаєте чому? Тому що корінню рослин під товстим покривом снігу достатньо тепло. Дітки, а як ви гадаєте, чи потрібен сніг тваринам? Чи він їм тільки заважає? Малята, давайте розглянемо ілюстрацію, як тварини зимують під снігом. Польові мишки будують собі нірки під снігом. Їжак зимує під сухим листям, яке теж укриває сніг. Ведмідь зимує у лігві або берлозі із сухого листя та гілок, яке також вкрило снігом. Дітки, погляньте, що це? Так, це шматочки льоду, який ми отримали після замороження води. Пам'ятаєте, малята, ми з вами проводили з ним досліди. Ось так само, дітки, замерзає вода у річках та озерах зверху, як лід замерз у формочці. Малята, а як ви гадаєте, чи комфортно там знаходитися мешканцям водойм під льодом? Так, дітки, лід захищає їх від холоду та морозу.
А тепер пограємо в гру, яка називається «Сніг – це добре чи погано?». Я буду називати якусь подію, а ви повинні відповісти, це добре чи погано. Якщо добре, то показуємо пальчик догори – клас. А якщо погано, то пальчик донизу. Отже, перше запитання. Коли падає сніг, це добре чи погано? Ну ж бо, я знаю, що ви знаєте відповідь.
Правильно, це добре. Сніг захищає коріння рослин та нірки тварин від холоду. Вода, яка утворюється при таненні снігу, наповнює річки та озера. Завдяки снігу можна займатися зимовими видами спорту, ліпити снігові скульптури і просто радіти життю. Наступне запитання. Коли випадає багато снігу, це добре чи погано? І ваша відповідь – це погано. Надмірні снігові опади можуть спричинити повені. Під високими хуртовинами тваринам не так легко роздобути їжу, а також важкий сніг з легкістю може поламати дерева. Велика кількість снігу у горах спричиняє сходження лавини. Наступне запитання. Сніг для білого ведмедя та пінгвіна – це добре чи погано? І ваша відповідь – так, це добре. Білі ведмеді та пінгвіни живуть в таких місцях, де завжди холодно і завжди лежить сніг, тому сніг для них – це добре.
То що, малята, чи подобається вам пора року зима? Чим саме? А яку роль сніг відіграє у житті рослин та тварин?